Машина Baoyu, модель B M L нуль три нуль три D. Будемо переналаштовувати під EVA матеріали. Що ми беремо? У нас є кусок EVA матеріалу, який має сантиметр десять міліметрів. У нас є окантовувач, в комплекті в якого є лапка, лапка наружня обрізана та зубчики. Що ми для цього робимо? В першу чергу ми знімаємо лапки. Знімаємо голкову пластину і, звісно, зубчики. Для того, щоб зняти зубчату рейку, у нас є ось така велика викрутка. Завжди для зручності виставлення зубчатої рейки під окантовувач ми змінюємо довжину стібка до десяти міліметрів. Тобто ставимо на максимальну довжину стібка. Це для зручності. Виставляємо зубчату рейку, наживляємо зубчату рейку, не закручуємо її, тільки наживляємо. Потім підставляємо пластину, голкову пластину. Ми бачимо, що нам потрібно зміщувати весь механізм в праву сторону, так як в нас не стає. Що ми для цього робимо? Ми опрокидуємо машину і ось цей, спочатку цим механізмом зміщуємо, потім ось цим механізмом зміщуємо в праву сторону. Ось ми виставили, ми бачимо, що у нас зубчата рейка і голкова пластина чітко попадають у отвори. Все нормально. Закручуємо зубчату рейку, закручуємо голкову пластину і тепер провіряємо хід зубчиків в голковій пластині. І також на закріпці. В даному випадку ми бачимо, що у нас зубчики підходять прямо впритик до голкової пластини. Позиціонуємо верхнє положення голку, опрокидуємо машину і зміщуємо механізм на декілька міліметрів вперед. І все це діло зажимаємо. Коли зажали ось ці вінти, їх треба добре зажимати.
І провіряємо знову, щоб у нас на десяти міліметрах ніде воно не касалося. Коли ми змінимо на ту довжину меншу, яку нам потрібно, звісно, воно також не буде ніде нічого затирати. Тепер встановлюємо внутрішню лапку. Тепер встановлюємо зовнішню лапку. Колінопідйомником підіймаємо лапку, щоб нам було зручно це робити. Коли встановили обидві лапки, опускаємо лапку і обов'язково провіряємо, щоб у нас голочка проходила чітко посередині отвору в лапці. А також, щоб і ця лапа ніде не касалася зовнішню лапку. У нас е- зовнішня лапка касається до внутрішньої. Треба повертати внутрішню лапку чуть-чуть, так як вона у нас затирає зовнішню лапку. Ми знімаємо бокову кришку ось цим вінтом. Відпускаємо його чуть-чуть. При цьому у нас лапка має бути опущена. І повертаємо сам лапкотримач. У нас тепер ніде лапка не затирає, голка проходить по центру внутрішньої лапки. Ми можемо закручувати цю кришку. Відпускаємо трохи прижим лапи, так як у нас матеріал доволі товстий. Виставляємо потрібну нам довжину стібка вісім-сім міліметрів, кому як. Заправили при цьому вже ленту. Піднімаємо і починаємо шити. Ось так у нас Обшиває EVA матеріал. І так з цієї сторони. Акуратно, рівненько.